Насправді, засновники Microsoft, да, Білл Гейтс і його партнер, вони були в одній школі. Обидва захоплювались програмуванням, і вони придумали створити Microsoft ще в школі. І так сталося, що у них для цього були всі необхідні ресурси. Да? Вони опинилися в хорошій школі, вони опинилися в школі, де був комп'ютер, якщо я не помиляюся, ще в 60-ті роки. І це неймовірна вдача. Тобто він там вираховує математично, що ймовірність, що отак два хлопці зустрінуться і зможуть таки створити бізнес, і зможуть реалізувати свою мрію, вона просто малесенька. Але про що він говорить? Насправді їх було не двоє. У них був третій партнер. І в школі саме третій партнер вважався найрозумнішим. Саме третій партнер вважався найбільшим з них візіонером. І він теж разом з ними мріяв про цей бізнес. Але вони пішли на звичайний хайкінговий похід. І він загинув у віці до 20 років. Внаслідок абсолютно банального побутового нещасного випадку. З ймовірністю такого випадку один на багато мільйонів. Але цей випадок стався. Фактично, неймовірна вдача зустрілась з неймовірною невдачею в одному місці в один момент часу. Комусь пощастило, комусь ні.